Що це взагалі таке? Оця функція «банківські виписки за рахунками в Торгсофт».
Це інструмент, який дозволяє програмі самій підключатися до ваших банків, ну, до Привату, Моно, Укрсибу, і автоматично завантажувати дані про рух коштів, всі надходження, всі витрати прямо в Торгсофт. Програма навіть може підсказати, до якого неоплаченого рахунку цей платіж скоріш за все відноситься.
Якщо так підсумувати, яка головна користь для бізнесу?
Якщо коротко, перша – колосальна економія часу. Друге – менше помилок. Третє – швидкий контроль оплат від клієнтів. Четверте – краща прозорість, бо всі фінанси в одному місці. І п'яте, про що ми говорили – безпека.
Керований доступ без роздачі банківських паролів.
Саме так. І все це працює з трьома найбільшими банками, якими користуються, ну, мабуть, дев'яносто відсотків бізнесу в Україні. Все в одному вікні Торгсофт.